А як щодо дволітрового одноциліндрового? І так, таке існує. І сьогодні ми подивимося на дітище німецького конструктора Фріца Лангера N S U Bison дві тисячі, мотор якого був створений з циліндра від авіаційного двигуна. На сьогоднішній день N S U Bison дві тисячі офіційно володіє рекордом Гіннеса як мотоцикл з найбільшим у світі одноциліндровим двигуном. І саме з рекорду все й починалося. Раніше Лангер побудував мотоцикл N S U тисяча, теж одноциліндровий і теж володар цього рекорду, але незабаром його рекорд побив інший екземпляр об'ємом у півтора літра. І для взяття нової вершини Фріц починає будівництво Бізон дві тисячі. Лангер взяв за основу мотоцикл N S U Consul п'ятсот, кардинально переробивши раму та ходову частину під новий двигун, але зберігши автентичність та ретро-стиль мотоцикла п'ятдесятих років. Далі він встановив цей монструозний авіаційний циліндр, довівши його робочий об'єм до запаморочливих двох тисяч кубічних сантиметрів. Один лише поршень важив понад три кілограми, що змусило Фріца звернутися до умільців з Мале, які полегшили цю деталь до півтора кілограма, а саме до однієї тисячі шестисот п'ятдесяти грамів і діаметром у сто сорок шість міліметрів. Також картер довелося збільшити на шість сантиметрів у ширину, щоб він відповідав діаметру циліндра. Але масштабність цього байка на цьому не закінчується, оскільки вихлопна труба з нержавіючої сталі має діаметр сімдесят п'ять міліметрів і не має глушника. Через це звук цього мотоцикла також був приголомшливим. Загалом, ви просто послухайте це. Ну а тепер вишенька на торті. Цей гігант заводиться за допомогою кікстартера. І залишимо цей аспект, мабуть, на совісті нашої уяви. Сьогодні наша колекція найрідкісніших і найдивовижніших мотоциклів поповнилася ще одним дуже дивним, але унікальним екземпляром.